Доброго дня. Мирні зібрання в Україні почалися ще 24 листопада. Майже тиждень вони справді носили виключно мирний характер. 30 листопада на Майдані з'явилися агресивні молоді люди, які стали розтягувати огорожі, кидатися камінням у працівників міліції та використовувати сльозогінний газ. Коли їхні дії набули характеру протиправних дій, втрутився спецпідрозділ «Беркут». Молодики злилися з іншими, і міліція вже не могла розібрати, де хто. На жаль, під час сутички постраждали і ті, хто не мав до цього відношення. Міліція визнає свою провину та вибачається. Це стало початком нового Євромайдану. Мирні зібрання набули зовсім іншого відтінку. У гаслах та вимогах з'явилася політика. Тобто комусь було вигідно, щоб характер волевиявлення народу змінився. І вже наступного дня все стало зрозуміло. Зверну вашу увагу, що напередодні була відмічена активність ультраправих форумів. Йдеться про ультраправі, расистські, ксенофобські організації, Братство, Свобода та футбольні угрупування «Ультрас». Саме ці бойовики були головною ударною силою Євромайдана. Вони несли охоронні функції та на площі. Журналісти писали про хлопців з жовтими пов'язками «Патріот України». На своїх форумах ультраправі не приховують, що вони влаштували бійку з «Беркутом». Таким чином, з 1 грудня питання євроінтеграції України взагалі не чути на майданах. Лунають лише політичні заклики, відставки уряду, зміна влади. Не знімаючи вини з міліції, підкреслю, що Міністерство внутрішніх справ України занепокоєно тим, що більшість всеукраїнських засобів масової інформації загалом подають інформацію перекручено, однобоко та необ'єктивно.
Дезінформація суспільства відбувається також і самими народними депутатами, які використовують свою впізнаваємість. Тепер детальніше щодо наступних подій. Захват адміністративних будівель в будь-якій країні вважається злочином. Україна не є винятком. Захоплення учасниками акцій приміщень Київської держадміністрації, будинку профспілок, Жовтневого палацу, заклики до штурму адміністрації президента та інших урядових будівель – це порушення чинного законодавства, яке тягне за собою кримінальну відповідальність. На жаль, ті, хто спонукає народ до таких методів, мають депутатську недоторканність. Чи праві вони по відношенню до своїх виборців? На це питання відповідь дасть час. Атака будівлі адміністрації президента тривала майже 5 годин. Натиск протестуючих витримували солдати з внутрішніх військ. На них наїжджали трактором, лупили ланцюгами, камінням, молотками, кидали в них пляшки з запальною сумішю, розпилювали газ, тицяли в обличчя палаючі факела. Лише після цього було використано спецпідрозділ «Беркут». Загалом маємо 156 постраждалих правоохоронців, 126 з них госпіталізовано, 4 у важкому стані. Міліція на сьогодні у дуже непростій ситуації. З одного боку, ми повинні забезпечити громадський порядок та спокій, з другого, будь-які спроби припинити протиправні дії провокаторів будуть охарактеризовані як напад на мирні зібрання. Тому я, як керівник силового відомства, вже не раз звертався до людей не порушувати закон, діяти лише в правовому полі. Підсумовуючи, відзначу, що ситуація з порушенням закону буде ретельно вивчатися та розглядатися. Службова перевірка відносно працівників міліції, які перевищили свої повноваження, фактично добігає кінця. Чи будуть покарані організатори та учасники протиправних дій, рішення буде приймати суд. Сьогодні у виступах політиків з'являються заклики щодо складання списків ворогів Євромайдану, що не виключає можливості висловлювання проти них або їх родичів погроз. В цьому переліку судді, працівники «Беркуту», слідчі тощо. Подібні погрози, відповідно до чинного законодавства, вже є самостійним складом злочину.
Такі дії тягнуть за собою кримінальну відповідальність. Крім того, з боку політиків також лунають ствердження щодо невинності осіб, підозрюваних у скоєнні злочинів до винесення судом справи по суті. Такі дії кваліфікуються як втручання у діяльність судових органів. Відповідальність за них передбачена Кримінальним кодексом України, стаття 376. Від себе особисто відзначу, що зараз під виглядом євроінтеграції готуються нові акції проти органів влади та міліції. Впевнений, що з часом, коли емоції заспокояться, ситуація стане більш зрозумілою не лише громадянам нашої країни, а й міжнародній спільноті. Звертаюсь до вас з проханням під час аналізу перебігу подій, що відбуваються, бути неупередженими та аналізувати інформацію з якомога більшої кількості інформаційних джерел. Я хотів би подякувати всім за підтримку та конструктивну критику. Запевняю, наша країна зацікавлена у співпраці та дружніх стосунках з Європою.